Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас двадцять третє липня. Знаходимося на нашому винограднику, Вінницька область, Заозерне, Гайсинський район. Е, сьогодні в нас почав, ну не сьогодні, а вже на днях от, е, почав запалюватися виноградник. Ну, запалюватися, я так говорю, запалювали ми його весною, ви бачили, як ми тут запалювали. Але почалась е, наша ягодка набирати окрас, розм'якчуватися і щось, ну, кожен виноградар знає, коли от в сезоні починається набирати якісь кольора нові, це приємно спостерігати за тим, цікаво і тому подобне. І зараз покажу вам декілька сортів, які вже стартанули. Відставання суттєве. Минулий рік ми в цю пору знімали відео, ці сорта у нас вже були майже всі окрашені. Цей рік по пізніх сортах там взагалі, напевно, визрівання не буде. Ну, у нас їх і немає, в нашій області вони не цей. А по, ну, днів десять це мінімум іде відставання. Отож, друзі, поїхали. Зараз перший сорт вам показую. Ну, ось і перший сорт, бачите, це в нас Каталонія Бурдака Олександра Васильовича. Бачите, де-не-де почали ягодки вже набирати окрас, вона почала розм'якчуватись. Тут ще до дозрівання досить далеко. Ось, бачите, дивіться. Але вже маємо деякі, деякі вогники. Вже ягодка починає розм'якчатися. Ось бачите, дивіться. Є гронки, які вже більш окрашені, затінили затіняючою сіточкою для, від сонячних опіків. Да, хтось там писав, що не, не пронормірував, згорить. Нічого, друзі, не згорить. Не перший рік працюємо і знаємо, як захищати його від сонячних опіків. Друга форма у нас ромбік. Ультраранній термін, бачите, теж почав зажигатися. До дозрівання тут ще дуже далеко. Е, він має дуже крупну ягоду, коли надується. Це тільки початок, але цікаво спостерігати, знаєте, коли кожен день підходиш і воно вже щось, щось синіє, щось, щось стає на те, що, що скоро вже цей, цей початок визрівання буде. Ось покажу вам з середини, як виглядає. Бачите, от такі там гронки. По ньому цей рік ніби все добре. Грони в нього невеликі, але має, має нормальну кількість гронів на пагоні, тому навантаження чудове. Ось ромбік.
А ось що ще почало забарвлюватися. Зорінька. Подивіться, окремі ягодки почали червоніти, запалюватися. З кожним днем все більше і більше. Гібридна форма зорінька. Подарунок не світає. Також бачимо. Тільки-тільки починається, бачите. Окремі ягідки починають забарвлюватися, починається розм'якчення. Подарунок не світає.
Ну, тут ще окраса ніякого нема, але ягода почала розм'якчатися. Вона вийде з ними примір, приблизно десь в ті самі терміни, можливо, трішки, трошки, там на декілька днів пізніше. Це в нас супер екстра. Е, почала вже розм'якчатися. Цей рік вона трохи, трохи підгорошила. Тому супер екстра.
Ми форми Ну.
Форми показали, які вже пішли, скажімо так, намьоки на дозрівання. Почався деякий окрас, почалася наливатись наша ягода. А так, в загальному до дозрівання ще далеко в нашій місцевості. Що хочу сказати, пройшли у нас сильні дощі, вологи вдосталь, тому поливів ніяких зараз не використовуємо. Робимо зелені операції, попритіняли захисною сіточкою від сонячних опіків. І все, друзі, спостерігаємо, працюємо. Далі буде багато цікавого, підписуйтесь на канал, далі будемо показувати багато нових гібридних форм і перевірені часом плодоношення їхнє, як вони в цьому році себе покажуть. З вами був Дімас Журбенко, палець вверх, все буде Україна.